Усім вітання.
Thank you very much for, for the invitation to
Дуже дякую за запрошення бути з вами сьогодні.
you.
Я хочу передати вам вітання всім і привітати вас із започаткуванням цієї важливої конференції. Я думаю, що дуже важливо, що ви мали змогу це все організувати, зробити, запросити стількох учасників з цілої України, також усіх учасників, представників міжнародної громади.
Understand this from national community.
Я знаю, що на це йде дуже багато зусиль
The volunteers.
і зі сторони організаторів, засновників, і навіть зі сторони волонтерів, які все це уможливили.
So
Тому дуже дякую вам за цю можливість.
um, Antonia has asked me to talk about values.
Антон запропонував мені говорити про цінності, про цінності, з якими ми працюємо, коли працюємо над проєктуванням в Орхусі.
Work with and uh, what I do is to share
І що я спробую зробити? Я спробую поділитися з вами тим процесом,
the, value, the values that define
який ми використовуємо в Орхусі, і як ми підходимо до цінностей, які нам потрібні у підході до архітектури і містобудування.
architecture to process, um, give you some
Я розкажу вам про процес, розкажу вам про результати і також розкажу про те, як ми впроваджуємо ці цінності у нашу щоденну працю.
values everyday work. Uh, when we talk about values, uh,
Якщо говорити про цінності,
this is the values from Aarhus.
то ось це цінності Орхуса.
Know that when you any new
Проте я розумію, що коли ти потрапляєш у нову країну чи в нову громаду, то цінності тієї громади чи, відповідно, країни завжди є особливими.
space,
Тому я хочу підходити до вас із глибокою шаною, з щирою допитливістю і
great feeling of both and also your very concrete
з також таким відчуттям великої прихильності і наснаги від вашого сильного духу і конкретних вчинків. Отож,
values very much uh,
якщо говорити про цінності, то, напевно, дуже важливо зважати на те, звідки беруться цінності, чи вони є в історії, чи вони в нашій співпраці, чи, можливо, у наших мріях. І також розгляд того, як виглядають цінності, які ми мали колись, як виглядають цінності, які ми транслюємо на майбутнє, як це впливає на те, як ми діємо, як ми поводимося і як це впливає
values that we use, the way that we act, to for our
на нас, на те, як ми будуємо для майбутнього, не лише для свого покоління, але й для майбутніх поколінь. Хочу сказати кілька слів про Орхус. Я не маю очікування, що всі знайомі з нашим містом. Це місто у Данії, друге найбільше місто з протилежного боку від Копенгагена. У нас коло триста п'ятдесят тисяч мешканців. Місто постійно зростає. Це означає, що ми очікуємо ще коло сто тисяч у дві тисячі п'ятдесятому році. І ось це зростання також певним чином відображається на наших цінностях, на тому, як ми розвиваємо місто, адже імідж, який колись мав Орхус, змінюється. Ми маємо місто, це є мапа муніципалітету Орхус. І як ви бачите, це дуже таке диверсифіковане місто, диверсифіковане полотно міське. Маємо багато сусідств і маємо багато відкритого простору, природньої тканини, і це все начебто поєднано з містом і навіть маленькими містечками і навіть селами, сто п'ятдесят сіл. І ми маємо і промислові території, і житлові е, е, території, е, вкорінені території, нові території. Це все суміш різноманіття. Тому як нам говорити про е, цінності, коли ми маємо на вході такий високий рівень різноманіття? Як я казала, ми працюємо над різними проєктами і в Орхусі загалом, і в центрі міста. І ці проєкти – це не лише фізичні проєкти, але й зміна психологічної картинки щодо того, що таке Орхус. Люди, які живуть в Орхусі понад п'ятдесят років, мають відчуття, що є ось старе місто, є далі субурбія, далі вже замістя і менші містечка. І коли вони мандрують, коли вони в місті, вони дивляться собі, ой, а тут новий район, і тут новий район, ми вже свого міста не впізнаємо. Тоді як люди, які щойно переїжджають до Орхуса, бачать місто зовсім по-іншому. Тому дуже важливо, щоб розмова про цінності також була розмовою про те, яким є імідж міста, чи яким є уявлення про місто, і щоб ми могли якось закрити ту прогалину між різними уявленнями про місто і очікуваннями від міста. Ми додаємо нові сусідства, нові райони, дуже щільні, також з високо, високоповерхівками.
Також є такі сателітні містечка, які е, пов'язані транспортною сіткою, залізничним сполученням. Також впродовж довгих років ми працюємо над
New land and green land.
е, розробкою Brownfield і також нових територій. І що ми зараз бачимо, що ми розвиваємо Орхус більше на вже існуючій канві міста, тобто там, де люди вже живуть. Ми таке бачимо загалом по цілому світі, але це дуже складний перехід, адже ти намагаєшся провадити забудову там, де люди вже живуть, і там, де місце і територія має особливу цінність для цих людей. Також ми працюємо над внутрішнім простором. Отож, наша розмова точилася навколо того, які цінності повинні визначати форму міста у майбутньому, зважаючи на усі ці чинники, які тиснуть на нас, чинники розвитку, забудовники, які хочуть інвестувати, мешканці, які такі не конче охочі і мають своє уявлення про те, яким повинно бути місто. Для того, щоб працювати з усіма цими питаннями, створили політику урбанної якості архітектури. Я маю цей примірник лише данською. Проте, як ви бачите, це не така велика аж брошура, і це навмисне. Ми її невели... навмисне зробили стислою, щоб усі могли її прочитати, принаймні ті, кому цікаво
This is not our document,
е, такі речі. Це не наш документ, це є документ міської ради, і це те, що наставляє їх в ухваленні рішень, і це також те, що, звідки ми черпаємо вказівки щодо своєї праці. Отож, політика – це така спільна візія щодо того, як нам амбітно працювати над розвитком Орхуса, і також усе впирається в створення спільної мови щодо розуміння цих цінностей. Один з наших фундаментів полягає в тому, що архітектура і якість міста – це є якість життя.
not just the life of humans,
Тобто про життя, коли я кажу, не йдеться лише про життя людей, але й про життя планети, але на загал це про якість життя, тобто створення рамки більш сталого і привабливого майбутнього Орхуса. Також ми кажемо, що політика має допомагати нам працювати над стратегією планування, муніципальним плануванням, районним плануванням і дозволами на забудову. Тобто це не є законодавчий документ, але він вказує на те, як нам використовувати документацію. Ми створили процес, який нас скеровує і всередину,
by With a process, with the all my
Тут ми розпочали цей процес всіма колегами.
transportation,
Колеги у сфері транспорту, природоохоронного середовища, ті, хто працює з дітьми, з охороною здоров'я, департамент проєктування і так далі.
uh, the ones working
Усі різні люди зійшлись разом для того, щоб обговорити, над якими цінностями нам працювати.
combined that
Ми також організували майстер-класи, тобто це був навчальний процес.
new way of
І таким чином ми шукали новий підхід до розмови про цінності і як нам заземлити і вкорінити їх в свою професійну діяльність і в свої професійні знання.
our
По-друге,
process
ми створили процес з громадою, з громадою Орхуса, тобто йдеться про мешканців, про політиків, але й про архітекторів і забудовників. І одна з наших основних ідей – це є постійна прозорість.
ideas was to
Коли в нас з'явилася перша версія цінностей, ми їх е, публічно оприлюднили і почали обговорювати. Я думаю, що вам знайоме це відчуття, коли ти над чимось е, працюєш і воно ще не завершене, ти хотів би це все-таки е, залишити при собі ще на трошки, але я вам можу пообіцяти, що ось ці ранні обговорення, критика, дискусії дуже суттєво вплинуло на те, як ми в кінцевому результаті заговорили про цінності, і також на те, як ми їх вирішили представити і організувати.
bit for yourself, really, really qualified.
Тому, що для нас було важливо, це прозорість, повторюваність процесів, також поєднання усе це з навчальними процесами, майстер-класи, тренінги і так далі.
Transparency, working processes, blending with learning.
І це все діялося в керунку створення спільної мови, постійна співпраця з громадськістю і політиками. Політики завжди були присутні і стали частиною творення слів.
What was important was that we needed to work
Також, що було важливо, ми мусили працювати масштабно чи масштабуючись.
huge, uh,
Це через те, що ми маємо таке велике місто і велику таку спільноту міської, міського полотна, тому ми хотіли
feel the space, materials as Human beings,
виходити на різні масштаби, де ми відчуваємо,
to, to the city block,
як ми відчуваємо простір як людська істота, наш будинок, наша вулиця, наше, наш квартал, загалом міський простір.
uh, city area,
Це було для нас дуже важливо. Також ми ідентифікували певні е, ключові виклики.
city,
Наприклад, ми хотіли стати С О два нейтральним містом. Ми знали, що нам треба працювати над соціальною згуртованістю в місті. Нам потрібно краще співтворити з природою, бути ретельнішими у підході до добробуту, тобто як би могло процвітати наше фізичне і психічне здоров'я.
take into
Також нам потрібно було зрозуміти, як нам заснувати і укріпити міцну міську демократію і розвинути культуру залучення до міського планування.
urban culture, discussing and we knew we had some core values.
Ми знали, що ми маємо певні ключові цінності,
We're looking into the
проте ми також приглядалися до трендів,
uh, change the way that we use,
тобто це те, що впливає і змінює на те, як ми використовуємо місто.
not using the city is a different one than
Адже ми мусимо розуміти, що люди вже по-іншому використовують місто, ніж десять років тому. Люди працюють по-іншому, люди рідняться чи лучаться між собою також по-іншому.
creating a different common culture, the family,
Ми і живемо, зрештою, по-іншому, сімейні структури стали іншими.
different trends
Усі ці інші відмінні тренди вимагають нового підходу до проєктування чи використовування міста, і ми мусимо враховувати ці можливості.
to accommodate. This is actually our, this is our urban policy. Uh, this is our policy of a new image of Aarhus.
Це наша міська політика. Вона складається із нового бачення або іміджу Орхуса, і вона передбачає вісім цілей.
It's really the core
Я зараз коротенько пройдуся по цих ключових аспектах, і в цьому якраз сутність нашого підходу.
the image.
Ви спочатку створюєте образ, ментальний образ свого міста, а потім ви визначаєте цілі для того, щоб реалізувати це бачення.
Strengthen forest
І образ ґрунтується на двох речах. Передусім, ми хочемо зміцнити наш ландшафт. Дуже важливо мати розуміння ландшафту і створити відповідні конструкції для того, щоб закріпити цей ландшафт. Це основа нашого бачення. Тут йдеться про біорізноманіття, тут йдеться про адаптацію до змін клімату.
of uh, keeping back C O two
І таким чином ми також можемо зменшити викиди С О два, подбати про добробут наших мешканців і створити інтерактивні простори.
spaces. The important of is that tendency to look at the plan,
Справа в тому, що раніше ми дивилися на планування ландшафтів як щось окреме, а планування місця – це щось інше.
understand that integrating and understanding that those
Тепер ми розуміємо, що важливо інтегровувати ці дві складові.
they are dependent.
Ці два елементи насправді є взаємопов'язаними.
The understanding of
По-друге, нам важливо було сприймати Орхус по-іншому, тому що раніше ми сприймали місто Орхус як серцевину, а всі інші навколишні території були нібито вторинними. Тепер ми розуміємо, що у нас є свої окремі ідентичності у різних міських і приміських громадах, і нам потрібно зміцнювати ці ідентичності. Тобто тут йдеться про формування сталості, але в зовсім інший спосіб. Інколи ми говоримо про сталість як окреме ізольоване поняття. Але якщо ми хочемо справді серйозно працювати над сталістю, нам потрібно проаналізувати існуюче міське полотно і зрозуміти, як ми можемо його зробити більш сталим. А це означає, що нам потрібно постійно працювати на основі існуючих якостей та характеристик. Якщо поєднати ось ці два елементи, то це те, що, по суті, сформувало нове бачення або новий образ Орхусу. Я хочу вам детальніше розказати про те, як ми працюємо із ландшафтами. Тобто, з одного боку, у нас є масштабний ландшафт. До речі, у нас немає гір як таких, у нас є величезні долини, які є дуже важливими для нашої екокультури. Ми знаходимося біля моря, відповідно, у нас велика затока. Але якщо ми говоримо про ландшафти, то тут йдеться про великі лінії, менші лінії, але в кінцевому результаті все зводиться до того, до чого ви можете доторкнутися, до чогось матеріального. Тут ви бачите приклад різних міських кварталів і районів, які ми зараз створюємо. Ви бачите якісь такі модерністські соціальні кооперативи, ви бачите міські сквери і також приміські території, приміські зони. Хочу детальніше вам розказати про наші цілі. Що конкретно ми хотіли зробити? В нашій політиці ми прописали, а в якому напрямку ми хочемо рухатися. Ми хотіли проаналізувати кожен проєкт і запитати себе, чи допоможе нам цей проєкт реалізувати своє бачення, чи завдяки цьому проєкту ми побачимо більше певних речей, які для нас є важливими в Орхусі. Ну і ми також хотіли досягнути глобальних цілей, які були невід'ємною частиною нашого загального бачення. Це вісім цілей нашого бачення, і зараз коротенько по них пройдуся. Перша ціль – якість життя у місті досягається через взаємодію ландшафту і природи. Це те, що ми робимо в різних масштабах на різних рівнях. Тобто, як ви поміщаєте місто у ландшафти, чи ви враховуєте ландшафти, чи ви створюєте достатньо зелених зон, чи ви надаєте доступ людям, які там проживають, чи ви створюєте громади з урахуванням особливостей ландшафту і землі.
Ми зараз також враховуємо аспект сталої енергетики, намагаємося використовувати вітрову енергію, сонячну енергію. І це також створює певні виклики, тому що нам потрібно вписати ці енергоустановки в існуючий ландшафт та природні середовище. Друга ціль – змішані квартали, які відображають наше різноманіття. В Орхусі у нас досить розмаїта громада. Відповідно, нам було дуже важливо працювати над концепцією п'ятнадцяти хвилин. У нас є дуже багато кварталів і районів, де лише житлова забудова, але ми хотіли забезпечити змішану функціональність або багатофункціональність районів. Відповідно, коли ми зараз здійснюємо нове планування або коли ми перетворюємо існуючі квартали, ми закладаємо, що двадцять п'ять відсотків має бути соціального житла, тобто частина землі обов'язково має виділятися під соціальне житло. Третя ціль, третя ціль – це міські вузли. Міські вузли – це ідея, коли ми чітко розуміємо, а де ми хочемо створювати місця зустрічей. Спочатку ми говорили про міські простори, потім ми говорили про міські парки, але зазвичай люди де зустрічаються? Біля школи, біля спортивного майданчика. Потрібно зважати на те, а де саме люди збираються і зустрічаються, і як ми можемо підкріпити ці місця. Тут також йдеться про те, щоб найкращі простори віддавати громадськості. Тобто, якщо у вас є якась гарна територія, ви її віддаєте під потреби місцевого населення. Коли ми купуємо землю, коли ми стратегічно підходимо до використання землі, ми завжди виділяємо частину землі під якийсь громадський простір, тому що це відповідає нашим цінностям. Четверта ціль, тут йдеться про архітектуру, і ця ціль звучить таким чином. Архітектура є щедрою. А що таке щедра архітектура, що таке щедрий архітектор? Ну, насправді, щедра архітектура можна по-різному виглядати. Якщо ви просто заплющите очі, то, напевно, ви собі одразу зможете уявити архітектуру, яка не є щедрою, не є багатою. Під щедрістю ми тут маємо на увазі, що ми створюємо щось, що буде використовуватися на благо людей, але тут також йдеться про те, щоб все гармонійно вписувалося. Наприклад, як ви можете створити якісний громадський простір, щоб був гарний перехід між громадськими і приватними територіями? Як ми можемо зробити так, щоб будинок був невід'ємною і органічною частиною міста?
П'ята ціль, яка звучить таким чином: будівництво на основі історії. Аспект реставрації або відновлення тут є також важливим. Тобто, коли ми намагаємося відновити так, як воно було раніше. Другий важливий аспект – це трансформація або перетворення. Зараз ми трансформуємо все більшу кількість будівель, не лише тих, які мають історичну цінність. Оскільки ми працюємо в умовах обмежених ресурсів, нам потрібно постійно трансформовувати існуючі конструкції. І якщо ми навіть вже приймаємо рішення зносити існуючі будівлі, то нам потрібно повторно використовувати матеріали. Це те, що ми зараз робимо. Ось ви бачите один проєкт, висотна будівля. Ми, по суті, позбирали будівельні матеріали із навколишньої території для того, щоб будівництво цієї будівлі було якомога більш сталим. З'єднання або сполучення для нас також є важливими, і це наша шоста ціль, щоб сполучення переплітали квартали і з'єднували їх разом. Ви хочете жити, працювати, зустрічатися, мати можливість випити каву, але ми також багато переміщаємося по місту, і нам важливо, щоб ми могли переміщатися велосипедом, пішки, громадським транспортом, а це означає, що дороги також повинні надихати, що вони також повинні сприйматися як міський простір.
The car is not
Якщо говорити про майбутній транспорт,
and uh, public transport and also as
то ми не повинні робити акцент на машинах, потрібно приділяти більше увагу велотранспорту і громадському транспорту.
all about how we engage the, the locals in the community.
Місцева підтримка сприяє вищій якості життя у громадах, потрібно залучати місцевих мешканців.
Should give back to the city, but also
Ми повинні, звичайно, що розуміти, яка буде вигода для міста від забудови, але деякі площі потрібно залишати вільними, щоб мешканці мали можливість самі створити щось там, наприклад, якийсь парк, скверик чи якийсь інший комунальний простір.
to give some space where quality and architecture
Остання ціль стосується партнерств. Партнерства підвищують якість життя у місті і покращують архітектуру.
laboratory.
Потрібно об'єднувати різних зацікавлених сторін, і ми нібито створюємо цю міську лабораторію. Кожного разу, коли ми хочемо створити щось нове, ми це робимо в умовах цієї лабораторії. Потрібно також підвищувати обізнаність щодо важливості архітектури, важливості інвестування у якість міста в довготерміновій перспективі. І тут також йдеться про створення сильної екосистеми у самій професії. Ми повинні впевнитися в тому, що у нас буде потужне молоде покоління фахівців, які будуть знати, як належним чином здійснювати міське планування і проектування. Ось в цьому сутність нашої політики, ось так ми працюємо, і це ті принципи, які визначають сотні і тисячі рішень, які приймаються нашим містом кожного дня. Ці принципи застосовуються усіма нашими департаментами і структурними підрозділами. У нас є конкретні процеси для того, щоб забезпечити впровадження цих принципів, а це означає, що кожен міський чиновник від вищого рівня до людей, які працюють на вулицях, ознайомлені з цією політикою. Ми також створили два інструменти. Перший інструмент полягає в наступному. Кожного разу, коли ми започинаємо новий проєкт, у нас є модель, яку ми використовуємо для аналізу якості і потенціалу конкретної території. І потім ми беремо свої цілі і перетворюємо їх на конкретні заходи. Наприклад, у нас є конкретний проєкт, і ми маємо чітке розуміння того, чого ми хочемо досягнути через цей проєкт, і ми потім вимірюємо е, результативність кожного проєкту на основі чітко визначених критеріїв. Дякую за увагу.
Thank you, Anna. It's incredible notion of generous architecture.
Дякую, Анне. Неймовірна презентація. Мені дуже подобається поняття щедрої архітектури. Дуже красиво звучить. Так, нам потрібно менш егоїстична архітектура і щедріша архітектура, повністю погоджуюся. Я хочу також поділитися особистим враженням, тому що я часто працюю з представниками інших міст, інших країн.
Other cities.
Ми часто зустрічаємося у Львові, проводимо дискусії, і я завжди кажу, що Львів знаходиться на загальноєвропейському вододілі.
First time that somebody, it was Anna, who told me, you know, visiting to Lviv, that Lviv is situated on
Але перше, по суті, Анна мені сказала, а, знаєш, перш ніж я приїхала до Львова, я якраз прочитала про те, що Львів знаходиться на європейському, загальноєвропейському вододілі.
see how in the project the landscape
І ми почули у твоїй презентації, наскільки ми можемо враховувати ландшафти, природу і оточення в рамках міського планування і проєктування.
uh, it's very important.
Це справді дуже важливі аспекти. Дякую, Анне, за те, що поділилася своїм досвідом та експертизою. Вітаю, приємно з вами познайомитися. Передусім, хочу зазначити, що у вас просто неймовірно красива сукня. Вибачте, але не можу стриматися, мушу зробити комплімент. А по-друге, хочу, звичайно, що поставити своє запитання. Ви говорили про ідентичності в Орхусі. А про які ідентичності йдеться і чи є якісь проблеми, які виникають у цьому зв'язку? Зараз я спробую пояснити, а що я мала на увазі. У нас є схильність говорити про наше місто як про якусь одну окрему ідентичність. Але якщо подивитися на Орхус, то насправді ми є поєднанням різних ідентичностей, які є частиною ось цього пакету, якщо можна так сказати.
When we work specific places,
Мій досвід показує, що коли ми працюємо в конкретних місцях, ми повинні чітко усвідомлювати
first of all, building structure. Uh, what is the, I mean, what
забудову, наскільки вона щільною є, якими є якості або характеристики конкретних просторів.
is of the backyards?
Можливо, тут йдеться про внутрішні дворики або зв'язок із природою.
Nature, community care of
Або, можливо, вам важливо, як місцева громада самостійно вирішує свої проблеми.
community uh, has certain specific
Я це веду до того, що кожна громада має якісь свої цінності, має якісь свої особливості та характеристики. Це те, що вписує цю громаду у загальне міське полотно.
way of talking.
Але потрібно також враховувати історію громади, наприклад, яка культура комунікації і вирішення проблем в тій чи іншій громаді.
Very important. For example, we, when we work
Коли ми розвиваємо існуючі громади, існуючі квартали, і, наприклад, ми хочемо це робити у сталий спосіб, ми не можемо усюди застосовувати лише принцип ущільнення.
and the population
Можливо, на деяких територіях потрібно забезпечити вищий рівень різноманіття.
the places, it's about
В деяких місцях більш важливим є аспекти біорозмаїття або пом'якшення негативних наслідків зміни клімату.
specific and understanding
Тобто нам потрібно чітко розуміти ідентичність або особливості конкретного місця і враховувати це під час планування забудови чи, в принципі, планування подальшого розвитку цієї громади чи кварталу.
that place.